Можна починати, Ярослава, починай.
Дякую. Всім ще раз доброго дня. Мене звати Ярослава, і сьогодні я вам хочу розповісти про інклюзивність Drupal сайтів і як це впливає на наше майбутнє. Для початку треба розібрати, що таке саме інклюзивність, як воно взагалі впливає. Що це таке? Інклюзивність – це не просто технічний термін, а підхід, який дозволяє нам створювати продукти без бар'єрів. Це означає, що вебсайтом можуть однаково зручно користуватися всі люди. Зараз. Вибачте, будь ласка, це означає, що вебсайтом можемо однаково зручно користуватися всі. Люди без обмежень, люди з тимчасовим чи постійним порушеннями, люди похилого віку, а також ті, хто потрапляє в певні складні ситуації. Якщо подивитись на статистику, то від 15 до 20% населення світу мають інвалідність. Це близько 1,5 мільярда людей. В Україні приблизно 6% населення. І ця цифра, на жаль, зростає через війну, травми, хронічні хвороби. Це означає, що майже кожна п'ята людина у світі стикається з бар'єрами, коли заходить на сайт або користується онлайн-сервісом. Тож інклюзивність у вебі – це не якась опція, а реальна необхідність. Щоб створити інклюзивний сайт, треба розуміти, які обмеження можуть бути у користувачів. Ми маємо три типи. Перше – постійний, наприклад, сліпота чи глухота, тимчасові, травма руки чи проблеми із зором, які з часом минають. І третє – це ситуативні, коли користувач перебуває у темному приміщенні або тримає в руках дитину і не може користуватися обома руками. Важливо враховувати не лише фізичні, а й когнітивні особливості, пам'ять, концентрацію, логіку, є й соціальні чинники, рівень освіти, мова, культурні особливості. Уявіть собі сайт держпослуг без адаптації для людей, які не володіють державною мовою достатньо добре, він одразу стає бар'єром. Тому, проєктуючи сайт, ми повинні мислити ширше, не лише про людей з інвалідністю, а й про всіх користувачів. Тепер давайте поговоримо про користь. Чому інклюзивність варто робити не для галочки, а як стратегічне рішення? По-перше, це підвищує лояльність користувачів. Сучасна аудиторія дуже цінує, коли компанія показує турботу. Людина може і не мати обмежень, але вона помітить, що сайт має зручні шрифти, просту мову, субтитри у відео. Це створює відчуття відповідальності бренду. По-друге, інклюзивність розширює аудиторію. Доступний сайт стає зручним для більшої кількості людей. У бізнесі це означає більше клієнтів, більше прибутків. По-третє, це допомагає уникати судових позовів. У США чи Європі судяться навіть такі гіганти, як Netflix чи Domino's, бо їхні сайти не були достатньо доступними. Це не лише про штрафи, це ще й про серйозний удар по репутації. І нарешті це просто робить світ кращим. Сайт, який доступний кожному, формує справедливе середовище, де ніхто не почувається виключеним. Інклюзивний дизайн – це не мода, це відповідальність. Мода минає, а відповідальність і турбота про людей залишаються. Створюючи продукт, доступний для всіх, ми робимо його зручним у користуванні і одночасно показуємо свою турботу та відповідальність перед людьми з різними потребами. Інклюзивність – це внесок у справедливе суспільство та кращий досвід для кожного користувача. Питання інклюзивності – це не просто додаткова опція, а необхідність, яка має щонайменше 5 важливих причин. Перша причина – це законність. У багатьох країнах, зокрема у США та ЄС, існують закони, які зобов'язують компанії забезпечувати доступність своїх сайтів. І нехтування цими вимогами має серйозні наслідки: штрафи, судові позови, втрата репутації, кенселінг. Відомі компанії, як то Netflix, Domino's, навіть Apple вже стикалися з такими проблемами. Для нас це сигнал. Якщо ми хочемо виходити на міжнародні ринки, ми повинні дотримуватись цих стандартів. Друга причина – лояльність та репутація. Інклюзивний дизайн – це спосіб показати свою відповідальність і турботу. Коли люди бачать, що їхні потреби враховані, вони стають більш лояльними до продукту і компанії загалом. Це формує позитивну репутацію на ринку, що особливо важливо в умовах високої конкуренції. Третя причина – розширення аудиторії. За даними ВООЗ, близько 16% населення світу мають фізичні чи когнітивні порушення. Ми про це вже говорили. Це величезна частина потенційних користувачів. Ігнорування цієї групи – це фактично втрачений ринок. А от інклюзивні сайти автоматично відкривають двері для мільйонів нових відвідувачів. Четверта причина – це етика. Інклюзивність – це не лише бізнес, а й моральне зобов'язання. Кожна людина має право на рівний доступ до інформації, сервісів і продуктів. Роблячи сайти доступними, ми створюємо більш справедливий та рівноправний світ. І нарешті п'ята причина – це конкурентна перевага. Там, де багато компаній нехтують доступністю, саме інклюзивний підхід може стати вашим козирем. Якщо два продукти однакові за функціями, але один доступний більшій кількості користувачів, <clears throat> Саме він виграє конкуренцію. Отже, інвестування в інклюзивність – це не витрати, це вигідне вкладення у майбутнє, яке повертається через лояльність, розширення ринку, міцну репутацію та конкурентні переваги. А тепер практична частина, як зробити сайт інклюзивним. По-перше, це структура та навігація. Використовуємо семантичну розмітку HTML5, чіткі заголовки, зручне меню. Дуже важливо, щоб сайт працював не лише з мишею, а й з клавіатури, і щоб екранні рідери могли правильно зчитувати текст. Друге, це кольори та контрастність. Люди з дальтонізмом не бачать різниці між певними кольорами. Тому треба перевіряти палітру і уникати надто яскравих або миготливих елементів, які можуть викликати дискомфорт. Шрифти та їх розміри. Вони мають бути масштабованими, без зайвої декоративності. Уникаємо тексту лише великими літерами, тобто капсом, бо це ускладнює читання. І, звісно, додаємо альтернативний текст до зображень і відео. Мова та текст. Контент повинен бути простим, зрозумілим, без складного жаргону. Якщо є відео, ми додаємо субтитри. Drupal дає зручні інструменти для багатомовності, тож цим треба користуватися. І доступність для людей з когнітивними порушеннями. Людям із труднощами навчання та концентрації важлива простота, лаконічні формулювання, зрозумілі інструкції, без автоматичного оновлення, яке збиває з пантелику. І останній пункт – це, звісно, у нас тестування та виправлення помилок. Перевіряти сайт потрібно регулярно, є міжнародні стандарти, WCAG, є інструменти на кшталт AXA DevTools чи Wave, а також Drupal-модулі для аудиту доступності. Як же перевірити нам інклюзивність? Найголовніший документ – це WCAG, Web Content Accessibility Guidelines. Це міжнародний стандарт, який визначає рівні доступності. Він застосовується у всьому світі. А для практики можна використовувати інструменти Color Contrast Analyzer, плагіни для Figma, розширення для Chrome. Вони дозволяють швидко зрозуміти, чи сайт відповідає вимогам доступності, чи ні. Поговоримо про важливість інклюзивності у воєнний та післявоєнний час. Війна – це не лише руйнування інфраструктури чи економічні втрати, це ще й зростання кількості людей з інвалідністю. Тисячі наших захисників і захисниць повертаються додому після поранень із і значна частина з них отримує інвалідність назавжди. Це може бути у нас втрата кінцівок, травми зору чи слуху, психологічні чи когнітивні наслідки. А тепер згадаємо, що ще до повномасштабного вторгнення близько 6% населення України мали інвалідність. Сьогодні ця цифра стрімко зростає. Це означає, що потреба в інклюзивних рішеннях стає не абстрактною, а щоденною реальністю для нашого суспільства. Інклюзивний підхід допомагає гарантувати, що кожен матиме доступ до інформації, житла, послуг, освіти та роботи. Дуже важливо залучати людей з інвалідністю до планування процесів відновлення. Вони краще знають, які саме бар'єри треба прибрати. Таким чином, інклюзивність – це не лише про веб-дизайн, це про цінності, про справедливість, про відновлення суспільства, де кожна людина відчуває, що її потреби враховані. Ми з вами сьогодні говорили про інклюзивність у Drupal-сайтах, про стандарти, інструменти, про те, як зробити веб більш зручним і доступним. Але важливо зрозуміти, інклюзивність – це не лише про дизайн чи код, це про людей. Сьогодні в Україні ця тема стає ще більш актуальною. До вже існуючих груп користувачів додаються наші поранені воїни, які повертаються з фронту. Хтось втратив зір, слух, хтось кінцівку, і всі вони потребують не жалю, а рівних можливостей. Саме тому інклюзивність – це частина нашої відповідальності перед суспільством. Коли ми створюємо доступні продукти, ми робимо внесок у відновлення країни, ми допомагаємо кожному відчувати себе повноцінною частиною спільноти. Інклюзивний сайт – це не лише зручність для людей з інвалідністю, це комфорт для кожного користувача, це чесність і турбота, які люди цінують. Це наша можливість показати, що навіть у найскладніші часи ми будуємо майбутнє, яке буде доступним і справедливим. Тому інклюзивний дизайн – це не витрати, це інвестиція у майбутнє, у наших людей, у наших дітей, у відновлення і в країну, де кожен має право на рівний доступ до життя і можливостей. У мене, якщо у вас є якісь питання, я вас залюбки вислухаю.
Дякуємо Ярославі за таку дуже цікаву і потрібну доповідь. Так, з Ютуба в нас є питання? Є з Ютуба. Ну, давайте почнемо на цей раз з залу.
<clears throat> Дякую. Ярослава, я дуже вдячний тобі за твою позицію. В тебе вона досить давно сформована з приводу інклюзивних сайтів. Я знаю, що компанія «Глянець» дуже-дуже давно розробляє всі сайти з інклюзивним підходом. Ще до повномасштабного вторгнення це розпочалось, тому що є певна далекоглядність. Завдяки тобі Всі ці сайти, які ми розробляємо, вони є інклюзивними, і тому навіть клієнти, які цього не бажали, які в цьому не розбираються, коли вони звертаються до нас, то вони отримують інклюзивні сайти. Но я хотів тебе запитати інше питання, тому що у багатьох слухачів може виникнути питання, наскільки довше робити інклюзивний дизайн, і, мабуть, за це треба переплачувати, чи це буде економічно вигідно і доцільно, якщо, наприклад, це невеликий бізнес. От я хотів тебе запитати, як в дизайнера, різниця між інклюзивним сайтом і неінклюзивним сайтом, наскільки це затратно в годинах, можливо, в днях, як складніше робити інклюзивний дизайн, як швидко навчитися робити інклюзивний дизайн дизайнерам, можливо, які треба проходити курси для цього, як цьому навчилася ти, і наскільки це затратно буде для компаній, щоб вони зрозуміли для себе, чи вони взагалі зможуть це оплатити, таку версію дизайну з інклюзивністю.
Справа в тому, що наші сайти вже йдуть інклюзивними, це вже закладено вартість продукту, який ми віддаємо клієнту. Чи важко цьому навчитись? Насправді це не важко навчитись, бо здавалось би, що це інклюзивність, але насправді там просто є ряд певних правил, яких нам треба дотримуватись. Тобто нам треба пам'ятати, мати певну ієрархію шрифтів, не використовувати шрифти, які погано читаються. Тобто це навіть дизайнер навіть початківець буде розуміти, що, наприклад, цей шрифт погано читається, його краще не ставити. Тобто це вже деякі аспекти, вони йдуть вже так на інтуїтивному рівні. Звісно, краще підвчитися, особливо з точки зору верстки, бо, наприклад, ті ж самі рідери, ховери, потім фокуси, наприклад, це наведення режиму, коли в тебе немає мишки, ти не можеш нею користуватись. Тобто це ми, звісно, ми це відмальовуємо, і в нас вже є готові системи, на яких ми робимо наші сайти. Ось, тобто ми використовуємо вже спочатку це, ну, всі ці інклюзивні штучки. Ось. Чи довго це? Ну, це не довго. Навіть просто переглянути пару, прочитати той самий WCAG, це гайдлайни, там, де вони вже надають деякі свої рекомендації, верніше не рекомендації, а правила інклюзивності. Можна одразу побачити, що, в принципі, це не складно, і ми вже всі трошечки робили інклюзивні сайти. Ось. Просто іноді треба трошечки поступитися на якимось неймовірним <laughs> дизайнерським рішенням, там якісь неймовірні шрифти використовувати, краще цим поступитись заради людей, які будуть це робити, ой, дивитись, з цим користуватись. Тобто відкласти цю красоту на задній план і робити щось більш функціональне і більш безбар'єрне. Щоб людина могла хорошо прочитати якийсь напис, а не дивитись просто на красиву картинку. Ось. Тобто, тому, в принципі, це не складно, є багато і ці гайдлайни можна почитати, також є доступно багато на Ютубі відеороликів, де можна ознайомитись з цими базовими, якщо тобі складно, наприклад, сприймати щось, ну, читати текстом, можна послухати, як люди на прикладах це кажуть. Я навчалась недовго, ось, в принципі, якось так сама і навчалась цьому всьому. Ось, і потім принесла це до нас в компанію. Я наче на все відповіла, чи я щось пропустила.
Дякуємо за відповідь. Зараз у нас питання із YouTube.
Так, у нас питання від Віри Т. і від Ірини. Вони подібні і вони більше технічні, тому, напевно, я допоможу Ярославі в них відповісти. Перше питання: якщо у людини втрачена кінцівка, то як сайт може бути доступним для користувача? Це в цілому питання можна розширити і уточнити, як в цілому працює інклюзивність, тому що, ну, глобально не важливо, чи людина втратила кінцівку, чи людина там, наприклад, має вади слуху, чи вона має вади зору. З погляду сайту ми на це напряму не можемо вплинути. Що мається на увазі? Інструменти, які допомагають користувачам з додатковими потребами виконувати і плюс-мінус зрозуміло використовувати функції, які нам звичні на сайті, вони мають бути вбудовані або в браузері, або в самій системі, яку використовується, Windows там, чи iOS. І вже вони дають певні вимоги, яких сайт має дотримуватись, і за допомогою яких має бути створюватись додатковий комфорт. Що мається на увазі? Тобто, умовно кажучи, якщо у людини немає кінцівки, відповідно, вона буде використовуватись якісь альтернативні засоби вводу. Це, наприклад, голосовий ввід, або, можливо, вона буде використовувати другою рукою, яка, можливо, навіть не її там ведуча рука, і в неї будуть додаткові складнощі. Відповідно, такий голосовий ввід має бути передбачений на сайті, і саме за допомогою його наявності забезпечується ось ця інклюзивність. Також, наприклад, якщо у людини є там додаткові потреби чи порушення зору, то на сайті існує додаткові версії, наприклад, збільшити шрифт, зменшити шрифт, прибрати засічки зі шрифта, прибрати контрастність і так далі. Тобто ось це саме елементи інклюзивності, які надає сайт, але вони базуються на вже заданих функціях, які дають розробники або тих самих браузерів, або самих систем. Так, і друге питання від Ірини. Це скажіть, будь ласка, згідно стандарту WCAG, про який рівень інклюзивності йде мова? Це рівень А, A, AA чи 3A?
Це хороше питання. Чому хороше? Тому що в більшості випадків всі наші сайти, навіть не в більшості, а у всіх, вони підходять до стандарту 3A. Але тут потрібно розуміти з погляду розробки і з погляду дизайну, що цей стандарт, він поки несе більше рекомендаційний характер. Що мається на увазі? Умовно кажучи, якщо ви розробник, не вийде так, як з валідатором, що ви просто дасте ссылку на сайт, і він дасть вам помилки інклюзивності. На жаль, це ще така нова ніша і немає ніяких ще там інструментів, наприклад, того самого від Google або від Apple, які б давали і чітко говорили, що ось цей сайт точно інклюзивний, він підходить під цей стандарт. Є певні розширення, але вони тільки поверхнево аналізують вимоги стандарту і дають свої рекомендації. Тобто вам в першу чергу потрібно самим як розробникам, як дизайнерам, верстальникам чи програмістам ознайомитися зі стандартом і впровадити його функції і рекомендації. А вже з часом підтягнуться вже якісь кодифіковані стандартизатори, де можна це буде перевірити. Тому що, знову ж таки, є розширення, але вони дуже поверхневі. В більшості випадків, якщо вам будуть писати, що сайт потрібно підтягнути по стандартам WCAG, це буде там мануальна ручна перевірка, а не якась система, на яку можна відсилатись. Тому тут це ще досить нова ніша.
Я хочу додати.
Да, там.
Можна я додам?
Да.
Тільки приглуши студію. Ага, дякую. Дивіться, в принципі, ось мінімум WA повинно бути. І в ідеалі AAA. Але справа в тому, що стандартні оці гайдлайни, вони створені таким чином, що деякі ось ці рекомендації, вони не відповідають дійсності. Наприклад, якщо взяти яскраво-зелений колір, такий колір трави, да, стандартний класичний, який ми використовуємо на сайтах, або, наприклад, помаранчевий, теж яскравий класичний, який ми використовуємо на сайтах. Нам WCAG буде рекомендувати писати на них чорним шрифтом. Але це виглядає жахливо і насправді білим шрифтом там виглядає набагато краще, хоча він занижує нам цю позначку AA, тобто він нам оцінку цю інклюзивності дає менше, коли з чорним шрифтом. Але навіть ось вже дизайнер своїм оком бачить, що ну, типа, так бути не повинно і що воно реально виглядає з білим шрифтом краще. Тобто є такі виключення. Є такі виключення, на це треба дивитись вже більше своїм інтуїтивним дизайнерським зором і вже вибирати, як все-таки буде краще виглядати на тому чи іншому кольорі. Але це не стосується всіх кольорів, тобто це ось є такі прям виключені кольори, які прям ти дуже сильно бачиш, що чорний колір там ще гірше виглядає, ніж білий, хоча тобі твій плагін, наприклад, або дані WCAG ACG, неважливо, як ти там перевіряєш, вони показують, що в тебе навпаки, типу, все хорошо, дуже хороша інклюзивність. Але виглядає це жахливо, тому ми іноді вже інтуїтивно перероблюємо більш по-дизайнерськи і на свій розсуд. Це те, що я хотіла додати з приводу контрастів.
Дякуємо за відповідь. Є я? Є. Угу. Дякуємо, Ярослава, за відповідь і за доповідь загалом.